Сили оборони України уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М». Про це офіційно повідомили у Генштабі. Вартість такої РЛС – понад 100 мільйонів доларів. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали успішного удару балістичними ракетами «ATACMS». Знищення цієї радіолокаційної станції суттєво знижує здатність армії РФ виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Знищення РЛС «Небо-М» створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет, таких як «Шторм Шедоу» і «Скальп», сказали у повідомленні. Зазвичай РЛС – це дуже складний для ураження об'єкт, зокрема «Небо-М», що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. Наразі у противника залишилося близько 10 таких установок. Виробник стверджує, що ця радіолокаційна система може виявляти літаки п'ятого покоління, такі як F-22 та F-35, а також запуски балістичних ракет великої дальності. Але, вочевидь, не вміє виявляти балістичні ракети «ATACMS». Ну і недаремно вчора на Росії проводили масштабну перевірку систем оповіщення і включали сирени, бо вже сьогодні на тимчасово існуючу країну полетіли безпілотники. Спочатку вибухи лунали у Білгороді. При цьому влада, як завжди, стверджує, що система ППО працювала успішно. Но есть сообщение о падении осколков от сбитых целей. А от місцеві жителі повідомляли про серйозні вибухи та загоряння у місті. Ну і вже стало відомо, що сьогодні під ударом були склади з кабами. Дрони Служби безпеки України відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглєбськ. Також наші джерела підтвердили, що дрони СБУ і Сил спеціальних операцій та інших сил оборони атакували склади з кабами, стоянки літаків Су-35 і Су-30, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглєбськ у Воронезькій області. Звідти ворог активно бомбить кабами українські території. Вночі росіяни писали в соцмережах про роботу ППО, прольоти великої кількості безпілотників, ну і потужні вибухи, і про пожежу в районі місцевого аеродрому. Супутниковий моніторинг зафіксував 4 осередки пожеж на території Борисоглєбська. СБУ продовжує проводити активні заходи, щоб зменшити спроможність ворога тероризувати мирні українські міста винищувачами з кабами. Демілітаризація російських військових аеродромів триватиме, бо ворог не повинен почуватися спокійно навіть на своїй території, повідомило поінформоване джерело у Службі безпеки України.
А от у Татарстані через загрозу дронів закривали летовище у Казані і навіть вводили режим «ковёр». Цей аеропорт знаходиться за понад 1500 кілометрів від кордону з Україною. З 6 ранку там не приймають і не відправляють авіарейси. Його роботу обмежили для забезпечення безпеки пасажирів. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що БПЛА долетіли до Казані. Атакували взагалі безпілотники щонайменше 4 області Російської Федерації. Вороже Міноборони відзвітувало про дрони над Курською, Воронезькою, Брянською та Білгородською областями. Російські пропагандисти взагалі пишуть, що в небі над РФ сьогодні було близько 200 дронів. 78 зі 105 шахедів збили повітряні сили цієї ночі над Україною. 23 безпілотники локаційно втрачені у різних регіонах. Ще один шахед полетів до Білорусі. Зо півтора десятки дронів прямували саме до столиці, до Києва. Жоден цілей не досяг, повідомили у міській військовій адміністрації. У Деснянському районі столиці уламок впав поряд із багатоповерхівкою. Постраждалих немає. Нікого не поранило і у Київській області, де фрагменти збитих БПЛА виявили у 5 районах. А от на Кіровоградщині в одній з громад Кропивницького району зачепило житловий будинок і кілька сусідніх гаражів. В Одеській області уламки пошкодили лінії електропередач. Понад 2000 абонентів у Березівському районі залишилися без електропостачання, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Загалом ППО працювала у 15 областях. Зранку армія Російської Федерації вдарила по передмістю Харкова. Вже вдруге. Троє постраждалих. Окупанти завдали авіаудару по селу Черкаська Лозова. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Двоє чоловіків та жінка зазнали гострої реакції на стрес. Постраждалим надали вже допомогу, повідомляє обласна прокуратура. Також пошкоджено лінії високовольтних електропередач. Можуть бути перебої з електрикою, попереджають у мерії. Ну а в самому Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи після нічного удару кабами. Одна з авіабомб влучила у багатоквартирний будинок в Салтівському районі. Поранені 12 людей, серед них трирічна дитина та поліцейський. Пошкоджені прилеглі багатоквартирні будинки, будівля поліклініки і щонайменше 12-14 автівок. В обласній прокуратурі зазначили, що росіяни атакували Харків із двох літаків Су-34, які здійснили пуски керованих авіаційних бомб. Президент України Володимир Зеленський одразу після удару відреагував на черговий злочин росіян і закликав наших партнерів бути рішучими та зупинити цей терор.